Перше запитання: чи можна назвати епілепсією приступи, які трапляються раз на рік? Яка причина таких приступів? Ну, дійсно, такий стан можна назвати епілепсією. Ми знаємо, що згідно з міжнародною класифікацією Міжнародної протиепілептичної ліги, одного, раніше було два напади за, за життя, на сьогоднішній день вважається, що навіть одного нападу, коли є ще додаткова інформація, яка дає нам можливість казати, що вірогідність повтору нападу більше шістдесяти відсотків, дає нам можливість казати, що цей стан є епілепсія. Яка ця інформація? Це зазвичай М Р Т. Наприклад, якщо ми бачимо зміни типові, наприклад, для туберозного склерозу, тобто туберси і сіга, то вже можна казати, що тут відразу можна виставляти діагноз епілепсія. Або, наприклад, якщо зміни типові для епілепсії, такі як, наприклад, при синдромі інфантильних спазмів, то також, якщо ми бачимо один напад і е, специфічні зміни на Е Е Г, то можна казати, що це є епілепсія. Дійсно, ми е, стикаємось з станами, коли епінапади бувають нечасто. Це називається олігоепілепсія. І зазвичай це епілепсія генетичного походження. І тут є нюанси такі, що на сьогоднішній день вважається, що якщо напади рідше, ніж раз на півроку, то тут можна вирішувати, тобто можна не призначати протисудомну терапію. Але це кожного разу вирішується індивідуально. Наступне питання, чи, чи не збільшується з часом Ф К Д, тобто фокальна кортикальна дисплазія. Тут відповідь, що ні, не зменшується і не збільшується. І потрібно диференціювати фокальні кортикальні дисплазії з повільними пухлинами, такими як ДНЕТ. Якщо це точна фокальна кортикальна дисплазія, то вона ніяк не зменшується в розмірі. Наступне питання: який, на вашу думку, препарат найбільш ефективний від генералізованих приступів? Тут ситуація така, що вам потрібно знати кожний синдром, кожну форму епілепсії в обличчя. І, відповідно, від цього можна сказати, що для кожного синдрому є свої нюанси і є препарати, які більш ефективні. Наприклад, при генералізованих ідіопатичних епілепсіях, при деяких, якщо там є генералізовані тоніко-клонічні напади, то найбільш ефективний препарат – це вальпроат натрія.
А якщо ми маємо справу з абсансами, то препаратом першого вибору є етосуксимід, а потім вже йдуть вальпроати і леветирацетам або ламотриджин. При е, часом, якщо ми маємо ювенільну міоклонічну епілепсію, особливо у дівчат, то тут є протипоказ для призначення е, вальпроатів, і приймаються, і зазвичай призначають або ламотриджин, або леветирацетам. Чи потрібно моїй дитині протисудомні препарати? Одним запитанням не обійтися, історія в декілька років. Ну, я не знаю, я не можу відповісти на це питання, тому що я не, не розумію, про кого йде е, мова і взагалі, що, що з дитиною. Наступне питання: що означає доброякісна епілепсія? Вона апріорі недобра. Ну, по-перше, на сьогоднішній день Міжнародна протиепілептична ліга не рекомендує використання терміну «доброякісна», тому що дійсно навіть при самих м'яких формах зберігається вірогідність возврату нападів. На сьогоднішній день рекомендується використання терміну «самообмежена». І дійсно у нас є власне спостереження, наприклад, для дитячої абсанс епілепсії у нас було декілька випадків, коли абсанси зникали, але після серйозної черепно-мозкової травми вони з'являлись знов. Тому дійсно я згоден, що термін «доброякісна» не використовується і не можна його використовувати. Ми використовуємо термін «самообмежена».